Вимушених переселенців перевіряють за місцем проживання. З липня дві тисячі двадцять третього територіальні органи Національної соціальної сервісної служби навідуються до В П О за місцем фактичного проживання. Про перевірку мають повідомити не менше ніж за два дні. Якщо людина відсутня за місцем проживання без поважної причини, це є підставою для скасування виплат. На Закарпатті проживають сто тридцять вісім тисяч переселенців. Понад п'ятдесят тисяч з них отримують соціальну допомогу. Із першого серпня виплати продовжують автоматично всім, крім тих осіб, що перебувають за кордоном більше тридцяти календарних днів поспіль, повернулися до покинутого місця проживання або відбувають покарання в місцях позбавлення волі.
На підставі цієї верифікації подаються списки осіб, які відсутні за місцем своєї, своє, свого проживання, вказаного в довідці. Цю особу повідомляється, і особа має з'явитися і підтвердити, що вона, що вона тут, і або має якісь вагомі причини, які дають їй право на продовження виплати. Але спочатку буде припинено. Тобто на підставі за результатами верифікації, проведеної над соцслужбою, на підставі цих реєстрів буде припинено і поновлено з часу набуття права за умови, якщо людина документально підтвердить, що вона подала достовірну інформацію.